Доброго дня, панове. Я трішки за кадром доробив оці сходинки. Так. Ось, як бачите. А також я трішки продовжив саму колію. Тепер, як бачите, тут є значно більше місця. І зробив ось таку парковку для вагончика. А давайте спробуємо, як ця штука взагалі працює. Я ще не тестував цю штуку. Подивимось, як можна... Ну, як вагонетка взагалі сюди їде. Я думаю, тут також варто поставити драбинку. Вони, як бачите, ще 7 сходинок залишилося. Давайте оце виберемо зараз. Так. Отут і отут. А тут не треба. А тут далі я ще не придумав. Так, давайте злапаємо цю вагонетку. Так, іди сюди. Так. Так, хоп, і я вже їду. Добре. І поїхали донизу. Отак швидко ми їдемо, як бачите. Так, надто, надто швидко зупиняємось. Це не добре. Тому що варто тут продовжити колію. Тому що треба, відповідно, якось зупинитися. До речі, я великий фанат залізних доріг. Так, розганяємося.
Так, і відповідно кнопочкою А їдемо донизу. Бачите, як цікаво. Такого в Майнкрафті немає. Так, і ми все одно не зупиняємось. Так, надто мало місця. Тому давайте ще продовжимо трішки колію. Тому що, як бачите, ми особливо не зупиняємося. Ось так. Давайте спробуємо ще раз. Так. Я думаю, що тут варто зробити якесь відгалуження, тому що неможливо звідси виїхати. Скажімо, ось так. Ой. Ой, що я таке зробив? Так, у мене закінчилися рейки. Ну, гаразд. Їдемо далі. Так, і поїхали назад. На цей раз має бути достатньо. Як бачите, ми зупинилися нормально тепер. На цей раз ми нормально зупинилися. Але потрібне відгалуження, тому що важко звідси виїжджати просто. Так, ну як бачите, сталі в мене зараз немає, але є залізна руда. Тому що, я думаю, варто тут продовжити колію. Ну, у мене є тільки Power Rail, ось так. Цікаво, куди поїде вагончик, в яку сторону. Так.
Так, це дивно. Так, чомусь я не можу виїхати. Я нажимаю кнопочку А. Так, ми поїхали. З таким диким прискоренням. Ми просто дуже швидко їдемо. Так, і зупинились. Так, це дійсно працює. Так. Назад. І поїхали знову. Дуже швидко, насправді, їдемо. Мені подобається швидко їздити. Це неймовірно просто. Так. Бачите, отак я їду. А таке в Майнкрафті є? Немає. Так, трішки відійдемо. Ой-ой, так. Так. Не та кнопка. Так. Отака цікава штука. Що, я думаю, треба ще накрафтити колій. А для цього нам потрібна, відповідно, сталь. Ми беремо, відповідно, залізну руду і дерев'яні доски. Скільки потрібно злитків? 6. Треба звичайні колії. Так. Відповідно, беремо сталеві злитки. І, відповідно, крафтимо звичайні колії. Звичайні. 18 штук. Так, ідемо, відповідно, до нашого місця будівництва.
Так, і відповідно. Так, крафтимо ось так донизу. Так, це невдала конструкція. Треба якось отак зробити. Ага, бачите, не виходить так. Треба тут ще додати шпал. Так би мовити. От тепер усе вийшло. І відповідно треба тут додати ще також гальмівні рейки. Не знаю, навіщо я сюди приклав колію, але отак є тепер. Насправді ця фіча є по замовченню у грі, тобто ці колії можна зразу будувати. Ось така річ. Ай, щось сраку підпікає. А, це факел. Так, це мій прохід. Ну, бачите, як гарно виходить. Дуже гарна штука, насправді, мені подобається. Якось отак. Ну, важливо просто позначити, що тут якесь небезпечне місце. Вагончик ніяк не реагує з гравцем, тобто якщо стати просто так на колію, нічого не станеться взагалі. Ну, що насправді можна, мабуть, пофіксити, тому що це якось дивно.
Ось така річ. А давайте трішки наведемо лад у цьому чумойдані. Давайте поскладаємо рейки. Power Rail. А це, відповідно, Brake Rail. Отак вони виглядають, а це драбина. Тобто це зовсім інша річ. Виглядає дуже схоже, але це просто драбина. А це, відповідно, мерзлий ґрунт. Ну, тут насправді багато що вже є. Бачите, та лампа якось так дивно висить. Давайте її перевісимо цю лампу. Чому вона висить якось у повітрі? Так, чомусь не виходить. Це дивно насправді. Просто у середині блоку. Ви бачите, це дивно. Ну, можна отак поставити на блок, мабуть. Так, чому тут якась дирка з цієї сторони? Зазор такий незрозумілий. Ну, хай буде ось так. Потяг насправді це дуже небезпечна річ. Що я думаю, давайте там ті рейки просто приберемо. Бо що вони мені просто не подобаються і все. Хоча можна ще йти ось так не швидко йти. Ми, мабуть, так просто біжимо. Так, оце треба прибрати, тому що це виглядає дуже дивно.
Ось так. Тому що це зайве, насправді. Насправді, з допомогою ось цих рейок можна будувати великі транспортні системи у грі. Так, чомусь я не можу вилізти. Так, йдемо вперед. Так, обійдемо це місце отак, подалі. Ось так. Давайте ще щось виложимо. Наприклад, скло. Оці решітки мені не потрібно їх тягати з собою постійно. Так. Пшеницю можна викласти. Олово. Ну, олово, мабуть, хай буде. Сходинки можна викласти. Оце напів... Це вже готовий. Готові, так би мовити, тому що кругляк — це матеріал фактично, а от це. А сходинки це, відповідно, вже готовий виріб. І тому для чого тягати з собою, коли його можна скрафтити запросто на місці. Алмаз, бачите. Давайте ще раз подивимося, що ми там з вами робили. І поговоримо про це. Так. Уже час. Отже, відповідно, для чого така довга гілка, а щоб вагончик міг тут зупинитися. Це насправді працює. Ось так, щоб не було так страшно їхати в стіну. Я думаю, що варто тут продовжити трошки. Ось так.
Можна ось так зробити. Для того, щоб, відповідно, ну, це така парковка для вагонетки. Так. Ну і думаю, що будемо на цьому закруглятися. Так. Будь ласка, ставте лайки, підписуйтеся. На все добре.